Вночі в цілковитій темряві ці малюки виїхали з Херсону в машинах одеських волонтерок. Переважно жінки на власних авто вирушили у підтоплену зону, аби врятувати тих, кого можна.
Ну, у меня в 13 животных поместилось в машину, у каждого не меньше, а то и больше.
Одесити працювали в кооперації з херсонськими волонтерами. Ті звозили врятованих тварин в єдиний евакуаційний пункт. Чесно зізнаються, було страшно, адже велика група авто будь-якої миті могла привернути увагу ворога.
Військові нам сказали, хлопці, які були з нами поряд, сказали, що ви дуже швидко тут збираєтеся, тому що якщо вас зараз рисує дрон, то буде артобстріл. І ми максимально швидко зібралися, запхали цих собак як могли.
Тож працювали на максимальній швидкості, намагаючись не дивитись в очі тваринам і не давати волю емоціям.
Собаки були мокрі, собаки були голодні, собаки були дуже перелякані. Ми пхали тих собак, хто з ким, не дивилися, наскільки ці об'ємні ці клітки. Наша задача була на той момент якомога більше тварин просто вивезти з території Херсону.
Одесити поспішають на допомогу. Волонтери, які рятували тварин на чистому адреналіні, тільки вдома розібралися. За перший рейс вивезли 40 великих собак і 19 котів.
Зрозуміли, що в нас 40-кілограмовий алабай, 5 німецьких овчарок, які між собою сваряться і гиркають, а ми їх тягали на руках, запхали, пхали їх в ті клітки по троє, по четверо. І, знаєте, тварини, напевно, теж відчували, що ми їм допомагаємо, тому що в нас немає жодного покусаного волонтера. В машинах собаки вели себе максимально адекватно.
Одеські волонтери розраховують знайти родину кожному врятованому ушастику. Одесити вже наразі активно почали розбирати херсонських тварин по домівках. Звісно, пристроїти великих собак непросто. А ось котів, дорослих та малих, одесити розібрали за кілька годин. Лишилося тільки два кошеняти. Люди привозять мішки з кормом та ліки. Кожен підтримує, як може.
Тому що серце розривається, чесно. Зараз стою і просто хочеться ревіти. У мене самої є двоє малих собак, свої шицу. Зараз просто подумаю про те, що можливо взяти ще одного. Просто треба подумати, як воно буде. Це велика відповідальність, але просто не можу бути осторонь.
Між тим волонтерки збираються у новий рейс на Херсонщину. З собою повезуть велику партію кормів, засобів обробки тварин, ліків та нашийників. Те, що нині відбувається на Херсонщині, дівчата називають повним колапсом. Кількість тварин, які потребують допомоги, колосальна. Нині на затоплених територіях працюють зооволонтери зі всієї країни. Люди ризикують своїм життям, аби дістати з води безпорадних чотирилапих. Кожна волонтерська група має свою спеціалізацію, організує вивіз на безпечні території коней, великої рогатої худоби, домашніх тварин. Інші шукають житло для херсонців, які не полишили своїх улюбленців і евакуюються разом з ними. Всі розуміють, подолати цю трагедію можна тільки разом.
Треба допомагати, ми одна країна, реально.
Ми виживемо тільки так, що будемо просто не стояти осторонь.